13 днів мене не було. Цілих 13. Ну, це багато. Багато для мене. Да? Амос. Ну, да. Це багато, ви терпіли, да. У мене вже 175. Я закинув свій, но я вернувся. Найс. За це время було багато що. Я футболіст. У мене є форма. Мене записали на футбол. Ходжу на футбол. Їм як футболіст. Форма як футболіста. Я ігроман. <laughs> Я собі Brawl Stars. У мене там вже 4 тисячі кубків. Не останній чоловік, кстати, зачинити. Нейк. Чи я не так вдів? Найк, наверное. Така кофточка, футболка нова. Купляйте. Я не знаю де, але я її купив. Цілих 13 днів мене не було. Да, це багато. Я розкажу все, що за ці 13 днів було. По-перше, я був на футболі. Історія із футболу. Я грав, все нормально, ми прийшли і грали. І тут різко ми граємо такі. В мене різко. Після цього футбола я йду, і в мене просто вот тут, просто отак. От просто вот тут по нозі так болить. Именно не именно, ой, <clears throat> именно вот тут у мене болить нога. Вот тут именно була. Так боліло, що я ходити не міг. Мене пацани донесли. Я помню, я грав з старшаками. Один старшак. Боже, який він, який я йому хочу такого, просто такий. І все. Тако взяв такий, оце, такий. На, і там очі нажиш. І він мені просто взяв в ногу просто тако. Вдарив ногою. А як я там розплакався, бо нога дуже боліла. Потім ще я кульгав, прийшов додому, і ще но больно було. І от мене вже за 13 днів застигло. Це було давно десь, десь 4 чи пару днів тому. І так, футбол ми розібрались. Я буду ходити на футбол. Далі у нас Бравл Старс. Ну, типа кара, хто не грає в Бравл? Я теж граю. У мене є друг Ваня. У нього канал Вун, ви його знаєте, напевно. У нього 14 тисяч у Бравл Старсі. Да, у нього є аккаунт. У мене 4 тисячі цих. 4 тисячі кубків. Ну теж не хухри-мухри. У мене є там два міфічних, пару цих. Два міфічних це все не хухри-мухри. Почти всі нормальні.
Дальше у нас Brawl Stars був, все було так. А, забув. А це Амоус. Стопудово ви знаєте його. Амоус, ти підписався на канал? А лайк поставив? Да, поставив. От і молодець. Будьте як Амоус. Ставте лайки, підписуйтесь. Не було 14, не було 13 днів і вже такий. Поставте лайк. Буде новий сезон. У мене буде нова серія. Спойлер. Це буде про бази в хаті. Все. Спойлерів більше не буде. Просто буде бази в хаті. Я ще пацанам це не казав. Це буде я, Владік, стопудово його знаєте, там в футбол він грав. І Ваня, він теж в футбол грав. Так, і я, звісно. Ну, як то ні. І так, далі я вам ще розкажу. Що ще вам розказати? Точно. Будуть історії про Brawl Stars. У мене нового аккаунта не буде. Я буду на старому аккаунті, на своєму цьому. Ну він почти новий, все там 15 днів там поіграв і все. Що? 15 днів поіграв все. У мене вже там гриф є, все є такого. Нормально. Коротше, обычный Brawl Stars. Коротше, буде оновлення. Ну, оновлення вже було. І ми всі, я з вами будемо оновлювати. Я буду вам, ну, я не знаю, ну буду типа як вам підказувати, на яких картах кого брати, з ким брати, що брати. І зараз я буду знімати. І вибачте мене, що я пропав на 13 днів. 13, Карл. Я вже всім сказав, що я покинув на YouTube. Но ні, не бувало такого. Кстати, дивіться, який в мене фон. Ну, не фон, а десь, бачите. Кстати, прев'юшка крута. Ну що, круто? Я вернувся на канал, ура! Так, що ще можу сказати? Була у нас історія одна, я вам розкажу. Історії, це було давно, ну не дуже давно. Десь пару відео ми прийшли, випустили. Коротше, ми пішли на футбол в третю школу. Потім ми йдемо і граємось такі. І тут різко такий огромний дощ, що просто такий ту, такий дощ, що я не розумію. Кстати, я підстригся. Всі замітили чи ні?
Просто русалка. О, я русалка, кстати, хто не знав. Ну так, історія. Ми йдемо з Владом, дощ почався, ми просто біжимо. І в нас був там ряд тако, типа дерево, там пару метрів і ще одне дерево. Дерево і так по всьому городі. Ми там з городу, там далеко йти. І ми просто біжимо до дерева, від дерева до дерева, від дерева до дерева. Просто тако дин-дин, ді-ді-дин. Це піпець. Ми всі мокрі пішли, отхватили. Блін. Ні, ну було круто. Строїли бази, говорили. Хотіли сказати, скачати GTA San Andreas, але не вийшло. Сьогодні, а що сьогодні? Сьогодні дощ був. Вообще. Сьогодні я ще Brawl Stars зніму, щоб дощ не був. І подивлюсь трохи TikTok. TikTok в мене появився. Підписуйтесь. А на цьому все. Я вернувся. Це дуже радо. Всім.